Мотанка, крашенка, крапанка. Закарпатських дітей-переселенців зі Сходу навчали великоднім традиціям.
Беремо з вами олівчики, нате, кожна з вас. Беріть по яєчку видутому, так, беріть на тобі. Тепер макайте писачок у віск, писачок у віск. Так. І давайте я, я, я вам замочу, дівчата. Прошу. Макайте і кладіть собі крапочки, формуйте візеруночки. Так, тримайте трошки воску. Коли в рурочку набрався трошки віск, то ви собі тепер можете писальцем писати візеруночки на, на яєчко різноманітні.
Маленька Настя непросту техніку малювання воском освоїла одразу. Не минуло й півгодини від початку майстер-класу дівчинка вже намалювала дві писанки.
Сначала зеленую вот эту, потом красную, чтобы как радуга получалась.
Малювала писачком гуцульські візерунки. От в сусідній кімнаті освоюють техніку розпису воском наймолодші учасники писанкового майстер-класу. Щоправда, їх задача крапанки.
Він не дуже складний, просто треба практикувати і добре навчитися, і тоді дуже гарні візерунки можемо даже малювати на писанки. Спочатку ми тепер робимо з, дів... з дітками крапанки, тому що це самий простенький варіант.
Це перший раз, це дуже цікаво, але ну, не дуже акуратно поки трошки, але дуже-дуже так.
Я тоже хочу. Я тоже хочу.
Давай, теж хочу. Виходить.
Да.
Навчали дітей секретам творення писанки-мотанки.
Починаємо ми отак. Ми беремо яйце і клеїмо атласну стрічку. Нам треба наклеїти, щоб вона гарно підсохла. І це в нас вже є основа, на яку ми будемо намотувати наше яйце, нашу писанку, розумієте? Так, ниточки підбираємо по кольору, як ви хочете. Да? Можете вибирати один колір, два кольори, можете робити кольорову, супер, всі кольори намотати. Ми беремо клей. Треба нам все яйце ми клеєм не мастимо. Ми трошечки намастимо собі клеєм. Потім беремо нашу ниточку і починаємо навколо нашої стрічки, яку ми приклеїли, треба нам накручувати.
Над мотанками працювали найстарші учасники, адже техніка зовсім непроста та дітям вона до вподоби.
Я почала, мені трохи було важко, тепер мені трохи стає легше. Мені це вже почає подобатись.
До великодніх традицій долучились і діти, і дорослі. Із захопленням працювали над виготовленням традиційних яєць. Переважна частина учасників майстер-класу з писанкарства – переселенці з тих регіонів, де сьогодні війна. Таку ідею проведення часу як малі, так і дорослі вітали радо. Цей захід, кажуть, важливий і для духовного, і для патріотичного виховання молоді.